Знаєте, іноді людина, яку ми вважаємо другом, насправді може нам шкодити, підривати самооцінку, пригнічувати і заважати розвиватися. В англійському є спеціальне слово для таких людей frenemies або друговороги. Їх ще називають амбівалентними або заклятими друзями. Давайте розберемося, як їх розпізнати. Як поводяться закляті друзі. Психологи виділяють кілька ключових ознак. Один. Вони не вміють щиро радіти за вас. Якщо у вас проблеми, такий друг швидше за все прийде на допомогу, вислухає, поспівчуває, навіть посварить тих, хто вас образив. Але як тільки у вашому житті настає світла смуга і ви ділитеся радісними новинами, у відповідь отримуєте в кращому випадку натягнуту посмішку і формальні привітання. А потім розмова швидко згортається або перемикається на іншу тему. Уявляєш, я нарешті знайшов роботу. Крута компанія, зарплата вище, ніж на попередньому місці. Ага, молодець, вітаю. До речі, чув, карантин вже скасували. Ваші успіхи і радість для такого друга просто нестерпні. Зате про свої досягнення він може розповідати годинами із величезним задоволенням. Два. Вони постійно вас критикують і знецінюють. Вам дають зрозуміти, що ви погано виглядаєте, одягаєтеся нестильно, зарплата у вас маленька, захоплення несерйозні, а партнера ви вибрали не найкращого. Ось в цьому піджаку твій живіт не так помітний, бери його. Скільки ти тепер отримуватимеш? п'ятдесят тисяч. Ну хоч щось, вже добре. Причому часто це подається в завуальованій формі як поради або псевдокомпліменти. Начебто нічого образливого не сказано, але після спілкування залишається відчуття власної нікчемності. Три. Вони люблять прикро пожартувати. Їх жарти раз по раз висміюють ваші особливості, б'ють по самим хворим місцям і псують настрій. Я щось не зрозумію, хто з вас двох вагітний, ти чи твоя дівчина? Дивись, яка смішна мавпочка. Так само, як ти, коли не виспишся. Якщо у вас є зайва вага, друг буде постійно жартувати про вашу любов до їжі. Якщо переживаєте через самотність, чекайте жартів про сорок кішок. І все це подається під виглядом нешкідливого гумору. А якщо ви спробуєте заперечити, почуєте, та ладно, я ж просто пожартував. чотири. Вони заважають вам змінюватися. Як тільки ви вирішуєте щось поміняти в житті, почати новий проект, змінити професію, зайнятися хобі, вам відразу дають зрозуміти, що це марно. Ну ні, еміграція – це занадто складно, ти не впораєшся. Та й взагалі, де народився, там і знадобився. Навіщо тобі ця камера?
Фотографія – це не твоє. Навіщо міняти роботу, якщо і так все нормально? Не вигадуй. Замість підтримки ви отримуєте скепсис, глузування і критику, іноді під маскою турботи. Звичайно, це вбиває мотивацію, складно братися за справу, коли тобі постійно говорять, що у тебе нічого не вийде. п'ять. Вони тягнуть всю увагу на себе. Говорять тільки про свої проблеми і успіхи, вимагають постійної уваги, ображаються, якщо його не отримують. Ви обговорюєте те, що цікаво другу, ходите туди, куди він хоче, дивіться те, що він вибрав. А ось ваші бажання і потреби ігноруються. Ви відчуваєте себе другорядним персонажем на тлі цієї зірки. шість. Вони можуть навмисно шкодити. Це вже крайня ступінь токсичності, але буває і так, друг розпускає плітки за вашою спиною, підставляє вас, псує репутацію. Може наговорити гидот загальним знайомим, очорнити перед роботодавцем, писати гидоти в інтернеті з фейкових акаунтів. сім. Дружба не приносить радості. Здавалося б, нічого страшного не відбувається, але після спілкування ви відчуваєте спустошення, пригніченість, розчарування. Падає самооцінка, ви починаєте сумніватися в собі, відчуваєте себе невдахою. Чому люди поводяться як друзі, але при цьому шкодять? Психологи вважають, що це може бути проявом природної конкуренції або невпевненості в собі. Такий друг боїться, що ви його затьмарите своїми успіхами. Він сумнівається в собі, відчуває себе недостатньо розумним, красивим, успішним, і тому намагається придушити тих, в кому бачить загрозу. Найчастіше це не усвідомлений розрахунок, а підсвідома поведінку. Що робити, якщо друг поводиться токсично? Задайте собі питання. Що хорошого дає мені ця дружба? Чи переважує це хороше весь негатив? Чи потрібні мені такі стосунки? Якщо в цілому вам комфортно, а рідкісні шпильки не сильно ранять, можна зберегти приятельські стосунки. Просто позначте кордону, поясніть, що вам неприємно, домовтеся про правила спілкування. Але якщо критика і знецінення сильно б'ють по самооцінці і душевного стану, до речі, таке спілкування може навіть підвищувати тиск, краще поступово обмежити контакти, хоча б на час.